Протягом дня в районі проведення антитерористичної операції з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано двадцять два випадки відкриття вогню по позиціях Збройних сил України. На Маріупольському напрямку відбулось одинадцять обстрілів. В районах Гранітного, Лебединського, Гнутового та Новотроїцького противник вів вогонь з гранатометів, кулеметів, стрілецької зброї. А поблизу Широкіного і Степного з мінометів калібру вісімдесят два та сто двадцять міліметрів. На Донецькому напрямку окупанти сім разів порушували режим тиші. Проти захисників шахти Бутівка було використано кулемети великого калібру, гранатомети різних систем, стрілецьку зброю. У Луганському вогонь Б М П, а в Авдіївці і Верхньоторецькому міномети калібру вісімдесят два та сто двадцять міліметрів. На Луганському напрямку зафіксовано чотири збройні провокації. Поблизу Кримського та Лопаскіного проти українських підрозділів бойовики застосували гранатомети, кулемети, стрілецьку зброю. А в Нижньотеплому, окрім цього, вогонь вели ворожі снайпери.